В ніч на 13 липня столиця України відбила чергову атаку ворожих дронів. Падіння уламків фіксували у різних районах Києва, повідомляє мер міста Віталій Кличко. Так, у Дарницькому районі через падіння уламків є руйнування фасаду житлового будинку на рівні технічного поверху. Двох постраждалих людей госпіталізували. У Шевченківському районі сталося загоряння на балконі багатоквартирного будинку. Двом його мешканцям надали допомогу на місці. Загоряння також фіксували в нежитловій будівлі в Подільському районі, у Солом'янському та Дніпровському районах столиці. За адресами викликів медиків постраждалих немає, додає Віталій Кличко. У Київській області наразі не фіксують жодних пошкоджень житлової інфраструктури у результаті падіння уламків або постраждалих, повідомляє очільник ОВА Руслан Кравченко. Загалом протиповітряна оборона України збила всі 20 ударних дронів «Камікадзе», «Шахед» іранського виробництва і два російських «Калібри», які вночі запустили росіяни. Ворожі БПЛА переважно збивали на Київщині, сказали про це у повітряних силах. Артем Каня, редакція «Обозреватель».